Ну, в общем, те, що оце отаке, воно так і буде.
Я розумію, що люди зробили, напевно, так.
Ага. А де ж інклюзивність? Де можливість проїхати кріслом колісом? Я хочу свою дитину покласти своїй дитині, да?
Ну,
Ну, мені зараз ще, я зараз ще в змозі ось сюди вилізти і підійти. Але через 10 років я вже сюди не вилізу. І як тоді?
Дивіться.
В мене немає спільної заливки. Якби це було так, як було по проєкту, що спільна заливка разом із дорогою, це все на одному рівні. Зрозуміло, нікому нікуди залазити не потрібно. А тепер як це буде отаке кладовище, як он, вже дерева тут скоро будуть.
це ми трошки порядок навели після цієї волошки.
Воно, подивіться, бачите, вже, ось вже понасівалося.
Тут таке робилося.
Це ж те, що зробила ота ваша приватна якась фірма, непонятна. Вже дерева ростуть.
Прийшли, не пройти нічого.
Дивіться, ну це не моя приватна фірма. Про те, що ви казали про висоту.
Угу.
Якби робили всі ті розміри, які казали згідно проекту, то воно б все було стик в стик. Після того, зараз, секунду.
А я вам тепер розкажу про стик в стик. А, давай.
Після того, коли зробиться проїжджа частина ось ця, тут рівень буде підійматися.
Угу. Угу.
Буде тротуарна плитка. З огляду на ту висоту, яка буде зроблена, людина спокійно підходить, і вам не треба підіймати ногу на ту висоту, яку ви показали.
Да. Я згодна.
Ви просто як пішохідна зона, от як ви тут ходите, ви точно так же далі йдете.
Я з вами абсолютно згодна, і я цього добиваюся. Ми коли виступали з акцією про відміну тих 50 тисяч, ми ще тоді казали, що буде отаке. Не можна, щоб роботи виконувало, як ви кажете, це одне підприємство виконувало, це інше підприємство виконувало.
Але даже було, да.
А так буде до тих пір, доки будуть люди отримувати 50 тисяч.
Воно вже є.
Воно вже є.
Вже є, воно там на секторі, я вам скажу, я спеціально, в мене теж вчора до сина приїжджали. Вже заливку зробили, але отак ось, якщо глянуть, рівень, отак ось вже. Ну і що далі? Це виходить, по-перше, по-друге, отут ще неможливо це все робити, могили ще проваляться. Тут буде провалля.
Дивіться, можу вам одразу відповісти, з огляду на те, що я бачу, ну, от, скажімо, це поховання, яке залито бетоном, воно повністю, я так розумію, що воно проармоване має бути. Якщо воно проармоване, то навіть коли могила просяде, ця бетонна плита, вона нікуди не дінеться. Це якби, знаєте, як там років, може, 10, там, 15 назад ставили яким чином пам'ятники. Брали там уголок, швелер, так, ставили, на нього ставили пам'ятник, потім проходило ґрунт ущільнювався і пам'ятники хилилися.
Я знаю, швелера.
То от в такій конструкції цього не відбудеться 100%.
А я вам скажу, що відбудеться, просяде. Якщо вони не з'єднані в
Да.
Дивіться.
загальний моноліт, підуть дощі, через рік, через два буде підмивання йти, вона все одно осяде.
Так. Дивіться. От людям же ж і казали розміри, що вони мають між собою бути поєднуватися.
Да.
Ви казали з огляду на те, що просяде могила, я вам з огляду про могилу кажу, що так ні.
А,
А якщо розмовляти про те, що буде підмивати і десь воно може, то для цього ж людям і казали, і в групі я тоді читав, що говорили про розмір, що вони мають бути пов'язані між собою.
її перекоси. Ну, от у мене про...
Вони повинні бути одним підприємством зроблене.
Воно має бути монолітом зроблено.
Да.
Так.
Да?
А тепер подивіться, можна я скажу, бо я ніяк не вставлю своє слово.
Так.
Подивіться, ви кажете, що наступна могила повинна бути встик до цієї могили. Все може бути. Але через те, що вони зроблені в різний час, ці дві заливки, там обов'язково буде тріщина. Піде дощ, вода розірве оце все, почне рвати оцю плиту, яка зверху, тому що воно ще й заливається би як. Отам 4 могили, там СБУшники чи хто там поховані.
Ну, ви ж розумієте, я ж не можу відповідати за те, як люди самі собі роблять.
Там уже пішли тріщини, тому що
Ну, люди за кошт свій і за кошт тих грошей, що отримали як допомогу, роблять на власний розсуд.
порушений порядок будівництва. Так треба відмінити ці 50 тисяч. Треба відмінити.
Дивіться, я вам можу відповісти на питання про будівництво, щось, тому що я тут знаю.
А ви хто? А ви, от крім того, що ви керівник комунального підприємства, у міськвиконкомі у вас іще яка? Ви депутат, ви входите до якоїсь робочої групи, ви нічого, взагалі нічого.
Ні. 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 Ні.
Ідемте, я вам покажу, як накосячили ваші будівники. Ідемте.
Давай. Ну, вони не мої,
Там не пройдете.
Та, звісно ж, не вам.
дивіться, я ж не є замовником.
Да, звісно ж, не вам.
Та це ж уже...
Вообще
Я дивлюсь.
Подивіться, як пориті могили. Це ж ваші робітники їх рили.
Дивіться, про це питання ми неодноразово
Угу.
Я говорю, я людей не розумію.
спілкувалися і з вами, і не тільки з вами. Що стосовно питання цих хрестів.
У мене вона купила, недорога. Я вважаю, що я
Угу.
Могили рилися, вони були під нитку натягнуті, але
краще у ті гроші, щоб не встановлювати, я краще куплю дрони та відвезу хлопцям.
коли люди почали встановлювати
Оце моя думка.
Да, я
І я це роблю так.
власними силами квітники, вони почали зміщувати їх.
Наша родина робить.
Угу.
Хтось вперед, хтось назад, хтось вліво, хтось вправо. І от ми маємо таку картину на сьогоднішній день. Ритуал же ж не робив цих квітників, ви ж самі розумієте.
Мы же народ, каждый себе делает, да не думает о других.
А я не за квітники вам кажу. Я вам кажу за хрести.
Так я ж вам поясню.
А тепер ще скажіть, що люди витягували хрести і переставляли.
Так, не люди.
Ну, робітники витягували хрести, да, і переставляли.
Це робили робітники, так, робітники, які встановлювали.
Основну кількість оцих надгробків встановлювали самі батьки. Ми особисто самі встановлювали надгробки і бачили, як це робили люди.
Ну, я бачу, як фірми приїжджали.
Ніхто не витягував оці ці хрести. Ідемте іще,
Кресты.
Ніхто не витягував.
ідемте іще.
І я не витягували на моїй могилі.
И нам делали, мы как раз приезжали, да, тоже не вытягивали.
Да, вони так,
Де?
Да, мы тоже приезжали.
зверху все.
Зараз я вам.
Они уже, ну, делали, то крест не
Дивіться, ми можемо пройти з вами на сектор, там, де
Ось, подивіться, могила закінчується, а там уже починається.
вытягивали, крест стоял.
Це як можна було змістити на метр хрест, посеред могили поставити
Да.
дивіться, ми вже неодноразово показували
хрест?
У нас тоже так и было.
фото, відео, робилось комунальним підприємством на момент, коли не встановлений квітник, і ми бачимо, що все рівно. І ми потім приходимо через, там, скажімо, місяць-два, бачимо, що вже встановлені квітники, і ми бачимо це зміщення сув, який зроблений на той момент.
Угу. Ну, нічого, вам нічого не доведе.
Дивіться, ще момент. З багатьма родинами ми зустрічалися і пояснювали, в момент, коли буде робитися бетонування підприємством, яке займається будівельними роботами, так, на секторі, не є проблемою побачити, де фактично є могила.
Я згодна з вами.
Якщо розібрати квітник, дістати хрест на декілька хвилин, не на зовсім.
Да. Зняти землю. Навіть хрест не треба знімати, землю зняти.
Просто кажу, да? Ми прибираємо хрест, прибираємо квітник, ми бачимо контур могили, правильно?
Да, я згодна.
Все. Після того, коли ми бачимо контур могили, якщо б навіть, ну, припустимо, просто на цій могилі, що хрест тут стоїть трошки зміщений ліворуч або праворуч, це жодним чином не вплине на те, коли встановиться пам'ять, ну, припустимо, як цей хрест, який стоїть. В нього там тумба, здається, 80 сантиметрів. Он же він майже від краю до краю могили.
Так.
І де б в цей час не стояв хрест, навіть якщо він неправильно стоїть після встановлення квітника, це жодним чином не вплине на те, як буде стояти центральний пам'ятник. Все, немає конфлікту в цьому. І немає...
Так немає тут, от дійсно.
Так, а де заливка? А де заливка?
Ну, ми ж з вами розмовляли про квітники і про хрести. Я вам відповідаю на це питання.
Ну, так ви кажете, коли буде робитися загальна заливка?
От дивіться.
Коли вона буде робитися?
От так.
Різніченка зірвала цю заливку. Різніченка рік уже ходить і вималює, випрашує, давайте робити загальну заливку. Були ми 2 тижні у дитини, 2 тижні тому до дитини приїжджали, підходить до мене одна жіночка із робітником. Вони збиралися ставити пам'ятник отам, в отій частині. І каже, а де можна взнати, якою повинна бути висота заливки? А я кажу, так мені ж Третяк пообіцяла, що вона з родинами попрацює, і родини будуть знати, яка буде висота заливки.
Так, я вам також можу...
Вони не зможуть зробити так.
Нічого вона не казала, ми нічого не знаємо.
Ніхто не зробить, маркшейдери так не зроблять.
І вони бігали по всьому кладовищу для того, щоб знати, а яка ж повинна бути висота заливки. І відтоді ми з вами знаємо, що ця ділянка була підготовлена погано. Тут яма, Отам гора. І через це висота заливки від 10 сантиметрів до 60 сантиметрів. Але там теж поробили 50 сантиметрів висоту заливки. Бо люди не знають.
Дивіться.
Вони не знають нуль.
І в групі неодноразово писали, що тим, кому потрібна відмітка для того, щоб встановити пам'ятник або зробити заливку, можна підійти до керівництва кладовища, і вони ці відмітки дадуть. Я неодноразово знаходився на кладовищі і був сам особисто свідком того, коли люди підходили і їм казали, так, нема проблеми, ми вам ці відмітки дамо та покажемо, це не є проблема.
Чого люди... А чого тоді там поробили по 40 сантиметрів?
Ну я не можу відповідати, ну я ж не можу відповідати, це особисте місце поховання родини.
Хто за цим повинен слідкувати? А хто повинен...
Як родина для себе вирішила зробити, так вони і зробили.
Почекайте, це отам я
Хвилинку.
Ви ж самі, дивіться, ви ж самі писали у своїй відмові, що це є ваше місце поховання,
можу зробити так, як я вирішила. Да.
Метр на два.
Метр на два.
Метр на два, да.
і тільки ви, ну от люди так само для себе вирішили, люди для себе так само вирішили, що це їх
Так метр на два.
Ну, не три, там
місце поховання,
А комунальна земля?
три.
вони хочуть ось так.
А чого вони на
Подиви, як воно не
І вони ось так зробили.
комунальній землі роблять заливку? А чого на комунальній землі?
Я ж не можу, зрозуміти, відповідати за інших людей, за їх місце поховання.
А хто за них повинен відповідати? Комунальна земля. Я що, можу поставити ларьок де хочу?
Ну от люди так само, як і ви, для себе вирішили. Ви ж написали відмову свого часу і сказали, що не чіпайте мою могилу, я зроблю сама. Ну от люди, напевно, так же само, як ви думали і зробили.
Ні, не треба на мене перекладати. Я не казала, що я зроблю сама. Я казала, що ви повинні зробити заливку, але могилу саму не чіпати.
Ну, відмову.
Така була моя заява. А потім я написала відмову. Чому ваша комісія із роботи з ветеранами, військовополоненими і так далі написала, що я відмову не забрала.
Я не входжу до цієї комісії, тож я не можу коментувати.
І наша група.
Зрозуміло.
Зрозуміло, ви нічого не можете, у вас немає ніякої компетенції, ви ні за що не відповідаєте.
Мене от, пані Тетяна, можна я от запитаю?
Будь ласка.
От ситуація, якраз ми стоїмо тут, гарно вона показує.
Ось дивіться.
Що робить далі? Воно вже встановлений
Забор.
забор, лавка стоїть. Ми будемо робити загальну заливку. Ну, я взагалі-то дуже надіюсь на це, що це буде зроблено. Що робить з оцими могилами? Обложені гранітом. Ось теж обложено гранітом, воно не стикується. Далі, граніт не термований. Люба людина під час дощу уб'ється.
А як воно все
Ну, це ж люди самі собі робили.
Але я туди буду йти.
Так, так. Але що далі? Давайте ж, ну, чесно кажучи, я не бачу тут якоїсь проблеми, щоб отак домовитися з владою. Ну чому? Чому відвертаються від нас? Наші діти, ну, 23 роки сину було, він загинув.
Чого? Вони загинули, і ми не можемо добитися, щоб їх просто вшанували. Він сам пішов, він добровольцем був, але він любив порядок. Мені сказали, що як будемо ховати, буде все рівненько, буде все це. А тепер що мені, ексгумацію робити, якщо тут циганський цвинтар получа? Я чесно кажу, якщо піде до
Це поховання зараз буде.
Ми чуємо.
такого, то я буду добиватися, щоб сюди вся преса України приїхала, як буду робити ексгумацію, щоб позор був у цій владі, у цьому старому Вілкулу, що він оце творе. Ну, чесно, ну болить воно
Як не соромно перекладати на
Дивіться, зараз буде
отут,
родину.
поховання.
болить.
Я сподіваюся, що я відповів на всі ваші питання.
От.
Тоді бажаю вдалого дня всім.
Добре.
Та до нових зустрічей.
Скажіть нам, що буде далі? Що буде далі з цим цвинтарем?
Що робить нам?
Це ж ваше... А за оце хто відповідає?
Дивіться, на сьогоднішній день для того, щоб його взяти на баланс і робити ці роботи, воно має бути введено в експлуатацію.
Угу. Угу.
На сьогоднішній день це на безоплатній основі.
Угу.
Люди, які утримують кладовище, вони власним коштом це роблять. 2 неділі тому, ні, може трошки менше, може днів 10, ну днів 10, там 2 неділі. Вони вже пройшлися, були по цвинтарю і спеціальною цією рідиною «Ураган», в мене навіть є фото, вони обробляли.
Угу.
Ще вчора з ними розмовляли, вони, можливо, не сьогодні, завтра, післязавтра вони поставлять звено людей, які пройдуться тут і оцю траву руками будуть виривати.
Слухайте, якби обробляли, ми ж теж обробляємо.
Відповів.
Ми своєю громадською організацією також обробляємо.
В мене навіть фото.
Воно відразу горить.
В мене навіть фото є, що обробляли.
Як ваші обробляли?
Не мої, що фірма, яка це робить, щоб обробляли.
Ну, ця фірма обробляла, води налили і обробляли, для фото зробили. Чому воно не погоріло?
Ну, ви ж розумієте, ви можете казати біле, я буду казати чорне, я буду казати чорне, ви будете казати біле.
Звісно, да. А тепер скажіть, а хто відповідає за прибирання на могилах? Ось, подивіться, ось могила, вона нічия. Отам купа могил нічия. Це ми самі встановлювали флагшток, самі вішали прапор. Хто доглядає за цими могилами, у яких немає?
Я ж вам кажу, що для того, щоб вони, ці люди, які займаються прибиранням на кладовище, ну, приватна фірма.
А хто займає це прибирання? Угу. А хто контролює роботу цієї приватної фірми?
Вони, дивіться, ну за це ж не сплачуються кошти.
Ну, як це не сплачується?
Це їх, скажімо так, громадянська позиція і бажання зробити цю роботу. Вона безоплатна. Оця трава, те, що вони будуть виривати, і те, що вони оприскували, догляд за могилами, те, що вони прибирають. Це можна робити після того, як воно буде введено в експлуатацію. На сьогоднішній день це безоплатно. Для родин, для бюджету за це ніхто не сплачує.
Ага, значить, виходить, що цвинтар побудували.
Не побудували.
А як це називається? Підготували.
Для того, щоб він був побудований, він має бути введений в експлуатацію.
Побудований? В експлуатацію.
Так.
А як же ж тоді тут ховають? Стільки поховань уже більше тисячі. І він, ну, це виходить, що він незаконний?
Для того, щоб він був меморіалом, те, що ви кажете, щоб взяти його увесь на І дивитися за могилами, воно має бути введено в експлуатацію.
Ага, да, да.
Ви трошки маніпулюєте поняттями.
Коли воно буде введене в експлуатацію? Ні, я не маніпулюю, я вас питаю, а коли воно буде введене в експлуатацію?
Ну, я на це питання вам не можу відповісти.
Так виходить, що поки воно не буде введене в експлуатацію, воно буде просто заростати бур'янами, не будуть прибирати на могилах.
Ну, воно не заростає, за ним доглядають.
Ми самі ходимо, прибираємо на могилах.
От, до речі, <laughs> ви казали, от, кстати, я не звернув увагу, ви ж не могли
Да, я бачила вони, а я бачила, що вони там да, роблять.
Ну, да, тому що я вам скажу, тому що я сьогодні повинна була на цю тему розмовляти із замісником Карого.
підготуватися до цього. Он чоловік ходить і робить. Угу.
Ми повинні були з ним созвонитися, але що то він не дзвонить.
Дивіться, ну я до цього точно не міг підготуватися, я ж не знав, що ви...
Він підготувався, да.
І я ж не знав, що ви скажете, давайте їхати на цвинтар, і я ж не відмовлявся. Я сказав, давайте поїдемо.
Та ну ви раді страшне. Ви раді страшне, що колода в картах склалася.
Ладно.
Але все рівно в мене питання, хто коли?
Дивіться, ну ми ж з вами домовилися, що ми з вами з білого аркушу, з чистого починаємо.
Да, з білого, ну от я у вас і питаю, коли воно буде введене в експлуатацію?
Я вам на це питання не можу відповісти, оскільки, як ви зараз бачите, ведуться роботи з будівництва.
Значить, ви Угу. А тепер...
Є відкрите питання, з якого ви приходили, з якого йде діалог стосовно заливки, пам'ятників.
Угу.
Тож,
Скажіть, будь ласка, а яким чином Різниченко повпливала на те, що паркан, який повинен був побудований у червні місяці, не побудований, капличка і місце для відспівування, які повинні були до липня місяця побудовані, не побудовані, заливки центральної площі немає. Як Різниченко могла зупинити оце будівництво? Яким чином?
ну, тут питання не в вас, наскільки я розумію, особисто.
Ану, розкажіть. А чого написала я? Я написала особисто я.
Дивіться, є календарний графік виконання робіт.
Угу.
На даний момент ви кажете паркан. Ну, я бачу, що паркан, бетонна основа паркана, і він як такий, він є.
Угу.
Далі будуть проводитися роботи з облицювання гранітною плиткою.
Вони повинні були бути закінчені у червні місяці.
Договір спливає 1 листопада.
Це вже було зміни в договорі.
Є зміни в календарний графік виконання робіт.
Угу.
От дивіться, коли відбувається поховання героя, на час виконання цієї процесії робітники зупинялися і нічого не робили.
Угу. Да, я згодна.
Ви ж знаєте, що скільки поховань буває в день.
20 хвилин.
Скільки їх всього буває.
Я розумію.
І ви ж розумієте, що вони не почали тільки щось робити, вимкнули генератори, приїжджає інша процесія, вони зупиняються. З огляду на це, так,
Ми з вами сюди приїхали, поховання не було і ніхто не працював.
певні корективи вносили. Дивіться, я вам показую. Бачите, стоїть маніпулятор.
Угу.
Він чекає машину з бетоном для того, щоб спеціальною чашкою такою підіймати бетон і заливати її у...
Ну, там вгорі, да, я зрозуміла.
Так. Також вони, наскільки мені відомо, будуть приймати сьогодні бетон у ритуальному майданчику. І Стіни. Але на даний момент я вам хочу сказати, що той бетон в брамі, він не тримає будівництво, тримає, приїде на наступній неділі граніт і почнуться роботи з облицювання, і картинка буде кардинально змінюватися. Капличку, ви, як бачите, також заливають, бетон є, роботи ведуться.
Ну да.
Я тоді перепрошую, з вашого дозволу
Рік.
Так, а
Так ви все-таки мені скажіть, коли ж у нас почнеться суцільне замощення?
відкланяюсь. Я вам на це питання відповісти не можу.
Хто може мені відповісти?
Я вам можу відповісти на якісь технічні питання, я вам на них відповім.
Вон, подивіться, іде поховання, навіть немає палатки.
Мені так здається. Ну,
А йде поховання.
обично, да.
дивіться, вони палатку, наскільки мені відомо, виставляють, коли є дощ,
Да. Вони її повинні завжди виставляти.
або коли є сильне сонце. На даний момент ні першого, ні другого немає, тож який в ньому сенс?
Угу. Ну, да.
І я вам хочу сказати, що палатку, коли ставиш, от в таку погоду брезент на ній буде нагріватися і під ній стояти буде не зовсім комфортно.
Ми вчора ховали родичку, відкривали палатку
Якщо немає сонця, я теж розумію, що
Добре, ви кажете, ви по технічним питанням.
і було так.
У мене тоді одне питання. Буде облицювання гранітом. Який термін гарантійний, що він буде стояти, дає фірма-виробник?
ну, за договором подивитися, але все в межах і в рамках чинного законодавства. Тож зменшити законний термін експлуатації вони точно не можуть.
Просто в мене є такий досвід, я живу на Ювілейній, отак квітка.
Угу.
Тільки Кривбасу.
Теж там гранітом облицьовували, то там поотпадало, поотбивалося, скажімо так, через рік чи через два. Ну, от чому я й задаю таке питання?
Ну, якщо є гарантія, то вони ж, я так розумію, будуть гарантійно виправляти, якщо, не дай Бог, щось таке відбудеться.
Я зрозумів.
Нам сюди тут везуть.
Да, відвезуть. А ще в мене таке
Там, де забрали.
Тоді поїхали.
запитання.
Да, поїхали.
А ви сказали, що
Я якраз там живу.
До побачення.
ведуть в експлуатацію і буде поставлений це кладовище.
Ну, до побачення.
На все добре. До побачення. До побачення.
Я ще до вас звертаюся.
Так ми з вами їдемо.
Та ми ж
Да.
Ми з вами ще можемо
їдемо з вами, да.
Тепер давайте цю
спілкуватися і спілкуватися.
І ми там не пройдемо, мабуть.
Ні-ні-ні, давайте там
От коли воно буде введено в експлуатацію?
Це повністю побудований об'єкт меморіал.
І за пам'ятники. Пам'ятники теж будуть поставлені.
Так, звичайно, це буде один комплекс і буде називатися меморіал.
І якщо пам'ятник у когось зламається, його треба буде відремонтувати. Це буде робити влада?
буде.
В межах проєкту.
Ні.
Це не було.
В смислі, в межах проєкту я не розумію.
Те, що робиться згідно проєкту, це є гарантія.
Угу. Ага, значить, виходить, що якщо люди оце зробили заливку і там повідпадали плити, то через 25 років, коли цієї фірми вже не буде і людини не буде, уже за цією могилою місто доглядати не буде.
У них же ж є договір. У них же є договір. У них же має бути договір. Вони, дивіться, вони ж коли Робили замовлення, вони вкладали договір і там є строки, там є гарантія.
Да. Угу. Ну так, значить, виходить, що повинно місто повністю зробити отут заливку, повністю зробити облицювання для того, щоб був один відповідальний, який виконує ремонтні роботи.
У мене 13-го.
Так же повинно бути?
Вибачте, відволікався на Давайте я пропоную помовчати трошки, тому що зараз відспівають герої, мені здається, не дуже правильно зараз.
Угу.